Прикольно, коли світлий диван Гаррі, от він в е, три метри в, в габаріті, але його можна зменшити до вашого розміру. Ем, коли на ньому якісь кольорові аксесуари, світлий диван і кольорові там аксесуари, наприклад, там подушка, плед. При використанні є куди це все засунути. А ну показуй, що ти, куди ми можемо це все засунути?
Є гарний короб. Можна і плед сховати, і подушку.
І подушку сховати, і якщо е, ко- е, коханець кореєць, теж туди якби залізе.
Сто відсотків поміститься. І вдоль, і поперек, в принципі.
Я сьогодні чула гумор в Тіктокі, там кажуть, в світі вісім красивих корейців, а сім в B T S <laughs> і восьмий рандомний.
Восьмий у нас в Гаррі.
Ого!
<laughs>
Восьмого рандомного можемо засунути в Гаррі. До речі, цей диван може бути як кутовим, так і прямим. Швидко робиться, зовсім недорого для своєї якості, п'ятдесят п'ять сімсот. Люди, гарних вам заробітків, щоб купувати класнючі люксові дивани.